У нас може виникнути крихітна проблема із сонячними панелями, і справа не в тому, що вони не виробляють енергію вночі. Те, що почало постачати чисту енергію в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і набуло популярності наприкінці двотисячних, незабаром опиниться на смітнику. І не тому, що ця технологія погана, а тому, що сонячні панелі розраховані на двадцять-тридцять років. Незабаром ми можемо побачити двадцять сім мільйонів тонн відходів від застарілих сонячних панелей, і лише незначна їхня частка потрапляє на переробку. Близько вісімдесят відсотків старих панелей відправляються на звалище. Величезна проблема. По-перше, пластик потрапляє в довкілля. По-друге, дорогоцінні метали просто пропадають даремно. І по-третє, переробка зменшує викиди. Тож я тут, у французьких Альпах, щоб знайти рішення. І яке це має відношення до випічки та купання? Дивіться зараз. Ми в компанії ROSI. Заснована дві тисячі сімнадцятого року, вона одна з перших стала займатися переробкою сонячних панелей. Антуан Шало приєднався до ROSI чотири роки тому. Загалом сонячна панель складається з кількох основних елементів, які потрібно розділити під час переробки. У вас є загартоване скло спереду, фотоелектричні елементи з кремнієм, сріблом і міддю, термопластичний клей, який утримує усе це разом, пластикова задня панель та алюмінієва рама. І саме клей є проблемою, адже він буквально скрізь. Навіть коли ви зараз видалите це, ви все одно не зможете мати доступ до стільників, так?
Саме так, різні види полімерів, різні шари.
Тут навіть більше, навіть більше, вау!
Це важко, так?
Так. Отже, перший крок – позбутися пластику. Панелі кладуть у цю велику сіру піч. І оскільки ROSI все ще в процесі патентування свого винаходу, це все майже секретно. Керує цим процесом Гай Шішінью, технічний директор і співзасновник ROSI. Ходімо зі мною, ви справді відчуєте нагрівання. Справді відчуєте. Вау! Яка там температура?
чотириста градусів.
чотириста градусів. Це дуже спекотно, тому ми не стоїмо надто близько. Панелі плавлять від півтори до шести годин, перетворюючи пластик всередині на газ. Що насправді важливо у цьому процесі? Це залежить від температури? Як складають панелі? Яка різниця?
Нам вдалося покращити загальне регулювання печі залежно від матеріалів. Насправді модулі сприяють процесу. Це не пічка з корисним навантаженням, це поєднання всього. Тобто ми використовуємо енергію з модулів для розігріву печі, щоб економити енергію. Отже, це поєднання обладнання, печі та корисного навантаження, і це робить її ефективнішою.
Далі небезпечні гази та вихлопні гази пропускають через п'ятиступеневу систему фільтрації. У компанії запевняють, що виділяється лише С О два і водяна пара. Ось так виглядають сонячні панелі після запікання в духовці. Ця партія важить близько двадцяти кілограмів і становить вміст однієї сонячної панелі. Видно скло, можна побачити кремнієві надтонкі пластини. І ви можете просто розірвати їх на частини, ось так. І також є мідні з'єднувачі, мідні стрічки. Тепер увесь цей мотлох прямує до інших машин, які займаються сортуванням. Коли поглянути на типову сонячну панель з точки зору ваги, вона складається приблизно з сімдесяти шести відсотків скла, десяти відсотків пластику, восьми відсотків алюмінію, п'яти відсотків кремнію, одного відсотка міді та однієї десятої відсотка срібла. І саме цінне срібло є головною метою всього цього процесу. Хоча спочатку нам потрібно виокремити мідь і скло. Після цього тисячі частинок фотоелектричних елементів знаходяться в цих контейнерах. Вони проходять від п'яти до восьми хімічних вологих ванн, з'єднаних одна з одною. Тут кремній і срібло відокремлені один від одного. Саме про ці дуже крихітні сріблясті лінії йдеться. Їхнє завдання в сонячній панелі полягає в тому, щоб зробити електроенергію доступною для прямого використання або зберігання, наприклад, в батареї. Завдяки поєднанню термічної, механічної та хімічної переробки у фірмі ROSI кажуть, що вони можуть відновити дев'яносто дев'ять відсотків скла, алюмінію та міді, дев'яносто відсотків кремнію та дев'яносто п'ять відсотків срібла. Це означає, що вони отримують срібла приблизно на десять доларів США з кожної сонячної панелі. Скло, алюміній, мідь і кремній коштують ще десять баксів. Але, звичайно, собівартість відновлених матеріалів вища, ніж первинних. Чи є у вас відчуття, що компанії готові платити ці надбавки, які ви маєте за перероблений матеріал?
Так, на жаль, вони не платять великих надбавок, але нині всі великі компанії, усі великі промислові підприємства у Європі мають дуже чіткі цілі щодо скорочення викидів С О два. І використання перероблених матеріалів для них дуже добрий спосіб скоротити викиди С О два із сировини.
From their raw materials.
На щастя, для ROSI у Франції є так звана вхідна плата, яку кожен імпортер або продавець сонячних панелей має сплачувати компаніям з переробки, щоб гарантувати, що вони будуть належним чином утилізовані після закінчення терміну служби. У фірмі ROSI кажуть, що вони можуть переробляти близько трьох тисяч тонн сонячних панелей на рік. Це не так багато порівняно з мільйонами тонн сміття, які з'являться у вигляді відпрацьованих сонячних панелей у найближчі роки. І цього навіть не вистачить, щоб вийти в нуль. Але компанія вже планує побудувати в десятеро більший завод у Німеччині, який має обробляти тридцять тисяч тонн на рік. Водночас масштабування таких процесів є справжнім викликом, як сказала D W гендиректорка компанії.
Для дуже великого переробного майданчика нам доведеться дуже добре організувати операторів, інженерів, техніків, усю систему відстеження. Також потрібно поєднати операторів, тобто людей, із автоматизацією, щоб зменшити витрати і максимально убезпечити сам об'єкт.
Ще один спосіб полегшити все це, і це не вимагатиме доведення процесу переробки до досконалості, змінити дизайн цих сонячних панелей і полегшити їхню переробку. Дослідники з Нідерландів вже розробили те, що вони називають вивільнювальний інкапсулянт. У полімери введено певний тип тригера, який полегшує їхнє видалення під час процесу переробки. Це як натиснути кнопку і все.